Всім привіт! Починаю для вас новий влог. Починаю з того, що буду готувати нам з чоловіком обід. А вирішила спробувати ось такі хачапурі з А Т Б. Зараз все буду робити по інструкції. Вперше беремо. І потім в кінці вам покажу, вийшло у нас чи ні, і варто їх пробувати чи ні.
Зараз будемо куштувати. Ось такий хачапурі у нас вийшов, буде обід. Досить швидко готується, головне, щоб ще було смачно.
Хочу для вас подати ідею, а чим можна зайнятися цікавим з дитиною. Взяла упаковку такого пластиліну із копійочки. Він досить непоганий, в шорцах в мене є назва, тільки ось такий чорний, темні кольори трошки окрашують руки, це треба мати на увазі. Я вам показувала український бренд, якщо, бренд, якщо десь в магазинах знайдете Ловіп. Ось він взагалі, ну, у мене ідеально ті, що я брала, якби використовувався. І ось старе зеркало чи якусь поличку можна зробити такі квіти, теж десь в інтернеті дивилась, і обробити ось так. Ви з дитиною, ну це елементарно, можна в будь-якому віці дитина це зможе зробити. І я робила на двосторонній скотч, взагалі показую, щоб дуже добре держалося на гарячий клей. Але нам, щоб з Лізою було безпечно і можна це робити, підходить і двосторонній скотч. Ось так вийшло в нас.
Ось так показую вам на вулиці, краще видно ці гарні яскраві кольори.
Всім привіт! Сьогодні субота, у мене є трошки більше часу, тому можу вам показатись. Зробила макіяж далі, дуже-дуже обожнюю Focallure Tokyo. Все-таки це дуже вдала палетка, не можу вам ще раз не показати. Цього разу робила оці нижні два, такий трошки жовтий і коричневий, такий більш літній теплий макіяж. Ну просто неймовірна якість. Я подумаю, ви пробували ще якісь палетки саме з цієї м, колекції по країнам? Якщо да, напишіть, яка у вас, яка не схожа на цю по кольорам, чи варто її теж взяти, бо Токіо просто вау. Ну, ви бачите мій макіяж, це <laughs> я не майстер макіяжу, але мені дуже подобається. А зараз ідемо в Ужгород, мені потрібно, хочу зробити нігті, покажу вам, що вийде. І е, бабусю веземо, потрібно в лікарні переве-, перевірити їй очі. І заодно, думаю, десь погуляємо, якщо вийде, постараюсь вам щось зняти.
Всім добрий недільний ранок. Мої ще всі сплять, я вже буду пити каву. А у мене вже розцвіли ось такі тюльпанчики.
Буду робити масочку, можна в неділю ранку, це взагалі обов'язково. На волосся вже довикористовую ось таке, ось таку кокосову олію, потрібно буде поновити, тому що зараз е, дуже подобається користуватися випрямлювачем, а від нього реально досить сильно шкодиться волосся навіть із е, захистом. Воно стає трошки більш сухим, тому кокосова олія мене рятує. І читаю ось таку цікаву книжку тут, щоб для саморозвитку дізнатися про всі особливості всіх саме великих релігій, які зараз є саме за поширенням, по-моєму, автор тут описував. Для саморозвитку те, що потрібно, це буде моя книга травня, в кінці місяця вам про неї розкажу, поки що подобається.
Я говорила вам, що їздила в Ужгород, як завжди не встигла вам нічого зняти, але закупилася акційною великою кількістю різних квітів. Це я вже показувала попередні рази, купила. Взяла суницю і такі різні квіти, які можна спробувати. Зараз якраз має бути дощ. От таке мені дуже сподобалось прапор України. Засіяти в сад, частина з них зійде, і сад буде, особливо ці два для саду, ось такий кольоровий в квітах. Збираюсь це якраз зробити. Далі була в Ватсоні, купила вже на подарунок ось такий блиск для губ від MAC. Я його просто обожнюю, куплю собі ще один, він іде з губкою. Дуже гарно зволожує губи і гарно на губах виглядає. По акції в Єві по дев'ятнадцять гривень. Тут в кожній упаковці три смужки для носа. Саме бюджетна ціна і працюють, як і дорогі смужки. Рекомендую хоча б один раз спробувати. Далі, по-моєму, все по одній гривні. Лізі купила ось такі, таку заколочку і браслетик. Рожевий, Ukraine. Вона любить все, <laughs> зв'язане з Україною. Уже по двадцять п'ять гривень у Єві. Ось такі писанки. В наборі йдуть фломастери, але їх можна взяти м- свої і розмалювати такі великі гарні м- малюнки. Це відставлю на другий рік на Пасху, будемо робити е, такі дизайнерські писанки. І дуже мені сподобалось. Е, знайшла Glam Bee гелевий олівець м- в чорному кольорі. Е, єдине, що не знаю, як він буде піддаватися загостренню, але на слизовій цей яскравий чорний колір тримається просто вау.
І ще в цьому відео вам покажу, якраз приїхала мама і привезла нам купу подарунків. Завжди нам везе з Німеччини всі подарунки. Привезла нам ось таку каву. Ми її дуже любимо. Вона, в принципі, продається і в нас, вона в зернах, але там набагато бюджетніше. З косметики я дуже люблю ось ці сухі шампуні Балеа. У мене є з бавовною, дуже гарний аромат. І вирішила спробувати такий кольоровий. Сухі шампуні Балеа від себе можу порекомендувати. Також цієї марки я дуже люблю гелі для душу і е, мило для рук. І ось таке мильце в мене з'явилося. Дуже-дуже цікаві аромати, яскраві гарні упаковки. Гель для душа. Ось такий палмолів із орхідеєю обожнюю. І дуже люблю гелі для душа. Якщо побачите, ось цієї марки в Німеччині або десь у нас, неймовірні аромати, кремові, я би сказала, навіть зволожують шкіру під час миття. А, так, з косметичних продуктів і ще мій фаворит, його дуже багато. Це ось ці а, саме сині а, капсули від Балеа. Вони суперські, дійсно дуже гарно зволожують шкіру. Я їх обожнюю, постійно користуюсь, ефект від них дуже помітний. По-моєму, бачила в нас на мейкапі. Так. Далі декілька масок для обличчя. Буде дуже цікаво спробувати м- саме звідти. Ну, Гарнієр є і в нас, а це абсолютно для мене невідомі маски. Буду читати, як ними користуватися. Це все десь в влогах ми з вами будемо пробувати. А, так. Далі, звичайно, купа солодощів. Така цікава шоколадка з м'ятою. Я люблю все м'ятне, любимо тук. А, і ось така з полуницею. Ну, взагалі, солодощів дуже багато, але ми взяли додому тільки частинку. Орео, це Лізі, це для Лізи просто вона обожнює. А, далі такі цікаві, там тепер була паска. Ось такі цікаві яйця з якимось начинкою, саме писанки. Дуже любимо мармеладки. Оці дуже смачні. У мене вже такі були минулі рази. А, так. Від горла допомагає ось такі цукерки Рікола. У нас в різних упаковках, різні версії. Але якщо от перші трошки заболіло горло, те, що потрібно. Далі з фруктового соку дуже смачний мармелад. Ось так виглядає. Минулий раз у нас був трохи інший смак.
І, і ще упаковку таких цукерок, Ліза їх теж дуже любить. А, ще багато одягу, солодощів, їжі. Це лише частинку, яку ми зараз взяли додому, потім вам ще е, покажу. О, чуть не забула. Мені в подарунок мама привезла неймовірний аромат. Ось так він виглядає. Е, така упаковка, шлейфовий, сильний аромат і такий свіжий, приємний. Якщо побачите, спробуйте, я в захваті. А, все, на цьому покупочки закінчились.
А сьогодні вже перше травня, у мене вийшло таке супер довге відео. Показала вам, тут якраз зняла подарунки з Німеччини від мами, якісь покупки, коли була в місті. перше травня у мене супер активно, сьогодні приїхала мама, ми її зустрічали, встигла зробити брови, тому вони такі дуже яскраві, тільки-тільки сьогодні зробила. А також вирішила зробити міні-ремонт. Зараз в мене є фарба, буду мішати і там підкрашувати якісь о, гріхи, там <laughs> щось помальоване Лізою по стінам. Подивимося, що вийде. І таке звичайні весняні справи. На вулиці яскраве сонце, вже з середи обіцяють дощ, але класно, що на вихідний. О, тут у мене олівчик від Glambi, який тримається класно на слизовій гелевій. Ем, Сьогодні вихідний, гарне сонечко, і я маю встигнути все зробити. Прям весна прийшла, хочеться все прибирати, мити, щоб все було так дуже гарно. Уже щоб весною просто сидіти в дворі, треба повбирати нашу бесідку і пити каву. Дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!